Маємо знову новиночку дуже гарного, елегантного, ніжного бамбукового тюлю. Зверніть увагу, як гарно виглядає центральний малюнок. Тут корона майже метр має центральна. І ще хочу заакцентувати вашу увагу на самій вишивці. Я вам тако на руці покажу. Бачите, всередині є вставочка рішельє. Вона теж додає такої вишуканості. Тюль дуже гарно виглядає з пошиттям вручну бантову викладку по малюнку. Тоді кожна короночка буде, як то кажуть, дивитися на вас. Є в наявності колір білосніжний, ось такий без голубого відтінку, чисто білосніжний колір. І колір сіренький, комбінований з білим. Низочок теж вам покажу детальніше, теж гарний, такий вишитий. Сама основа білого кольору. Висота таких тюлей 3 метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.